Всім привіт! З вами Поліна Різник. Завершився ще один футбольний тиждень. Презентуємо вам свіжий випуск новин про нашу велику червоно-білу родину. Kryvbas News. Let's go! Кривбас перемагає Карпати у заключному матчі року. Ю-19 пішла у відпустку. ЖФК дізнався суперників. Це все і, звичайно, крутий ексклюзив очікують на вас в цьому випуску. Ну і, як звичайно, новий КОНКУРС. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Кривбас ю-19 в заключному матчі в 2024 році юнацького чемпіонату України зустрічався в рідних стінах з однолітками Карпат. З яким рахунком завершилась зустріч? Про це детальніше розповість наша Юлія Полякова, яка працювала на грі.
Привіт, Поліно! Юнаки Кривбасу, на жаль, не зуміли порадувати вболівальників позитивним результатом. У протистоянні проти одного з лідерів сезону наша команда поступилась. Вже в дебюті матчу Кривбас ю-19 відкрив рахунок зусиллями Назара Попова. Але суперник доволі швидко у відповідь забив тричі. Наприкінці тайму ми пропустили ще один прикрий гол. Після перерви команди ще по разу обмінялись точними ударами.
Ну, гра була дуже важкою, тому що погодні умови сьогодні підвели. В першому таймі забили дуже хороший м'яч і пропустили дуже необов'язково. Тому трішки вона нас зламала, те, що ми працювали на протязі тижня. І остання гра завжди тяжка.
Після цього матчу Кривбас ю-19 іде у відпустку.
Збираємось ми 15 січня, проходимо медогляд і починаємо працювати. Є в нас вже плани, вже ми попрацювали деякі матчі і починаємо готуватися до другого кола.
Нападник ю-19 Назар Попов сьогодні відзначився, але, на жаль, це не допомогло криворіжцям набрати очки.
На жаль, ми поступилися. Суперник був достойним. На відпочинку ми будемо працювати, потім дуже добре проведемо свої збори і вийдемо з новими силами.
Давайте подякуємо нашій юнацькій команді за перше півріччя та чекаємо від червоно-білих перемог вже у наступному році.
Дякую, Юлю. А ми продовжимо. Футбольна академія «Кривбас» 21 грудня піде у відпустку. Наші юні вихованці, а також тренерський штаб після насиченого та цікавого сезону йдуть на відпочинок та зберуться, щоб поновити тренування вже у новому році, 6 січня. Давайте в коментарях побажаємо червоно-білим повернутись до роботи з новими силами. Директор ФК «Кривбас» Маріос Олександрі зустрівся в Греції з директором академії Олімпіакоса Жозе Аніго і директором зі скаутингу клубу Аврамом Пападопулосом. Керівники обговорили багато тем щодо розвитку дитячо-юнацького футболу, а також щодо співпраці української і грецької академії.
Наші в збірній. Воротар Кривбасу Ю-17 Данило Сичов отримав виклик до лав збірної України U-15. 14-річний вихованець ФК Кривбас, а також нашого дніпровського відділення УФК Кривбас, успішними виступами у складі червоно-білих звернув на себе увагу старшого тренера синьо-жовтих Дмитра Михайленка. Україна U-15 в ці дні бере участь у міжнародному турнірі розвитку УЄФА, який проходить з 13 по 18 грудня в столиці Португалії Лісабоні. Сьогодні відбувся вже другий матч турніру. Українці вже зіграли з Португалією та Італією. Про те, як проходить турнір та про перші враження в збірній, телефоном Данило Сичов.
Для мене велика честь представляти збірну України та Кривбас в Європі. Гра проти італійців здалась нам важкою, але ми робили все, як нам казали тренера, все нас вдавалося майже, але ми старалися все робити, що ми могли, і ми перемогли. Емоції дуже позитивні, був радий грати за збірну, ще й проти італійців, проти неслабої команди, яка може щось відповідати нам на наші вдари, а не просто грати. Та гра була рівною.
Жіночий Кривбас продовжує перебувати у відпустці, а поки дізнався календар другого етапу вищої ліги, матчі якого відбудуться в другій половині березня 2025 року. Орієнтовний старт заплановано на 19 березня. Саме тоді пройдуть ігри першого туру. Наша ж команда свій перший поєдинок зіграє у другому турі вдома проти «Пантер», після чого у третьому турі відправиться до Житомира на протистояння з Поліссям. В останньому 10-му турі другого етапу чемпіонату Кривбас зійдеться у Кривому Розі з Оболонню. З повним календарем ви можете ознайомитись на нашому офіційному сайті. Наші дворазові чемпіонки України Кривбас ю-15 продовжує готуватись до весняної частини сезону Дівочої ліги України та проводить контрольні матчі. В одному з останніх спарингів в дербі вони зустрілись з дівочою командою ФК Кривбас та перемогли 3-0. Забивали Поліна Панченко і Софія Зуєва. Головна команда клубу «Кривбас» після перемоги в Одесі над Чорноморцем вдома у наступному турі зіграла проти Карпат. Як закінчилась гра? Про це знає мій колега Роман Васильковський.
Поліна, вітаю! Кривбас перемагає в заключному матчі 24-му році. У принциповому протистоянні команда Юрія Вернидуба була сильніша за Карпати і таким чином взяла реванш за невдачу в першому колі. В першому таймі забив Хрвоє Іліч, а в другому Єгор Твердохліб.
І це вже п'ятий поєдинок в УПЛ поспіль, в якому Єгор не йде без забитого голу. Браво! Причому Твердохліб став першим гравцем Кривбасу, якому підкорилось досягнення 5 поспіль гольових поєдинків. Відзначимо підтримку. Усі 90 хвилин вболівальники гнали криворіжців вперед, і це також стало запорукою успіху. Тож дякуємо червоно-білим фанам. Після фінального свистка команда підійшла до трибуни героїв, далі без коментарів. Кривбас завершує рік ефектною перемогою та у доброму гуморі йде у відпустку. Поліна?
Дякую. Ну що ж, Кривбас пішов у відпустку. І, на щастя, лазарет команди спустів. Багато хто з хлопців за останній час повернувся до тренувань, тож ми чекаємо на зустріч із ними вже у січні, коли Кривбас знову збереться на клубній базі та розпочне підготовку до другої частини чемпіонату. Один з тих, хто пропустив чимало часу, але у грудні повернувся до загальної групи, юрій Вакулко. Тож ми маємо можливість задати нашому півзахиснику декілька питань. Юрію, вітаємо. Ти пропустив більше місяця через травму. Як себе зараз почуваєш?
Дякую, зараз почуваю вже набагато краще. Хотів би подякувати нашим докторам та реабілітологам, тому що по плану в мене було до 6 тижнів, але вдалося в загальну групу повернутися через 4.
А повну версію інтерв'ю з Юрієм Вакулком дивіться у вівторок на ютуб-каналі Кривбасу в рамках традиційної рубрики «Ексклюзив» від офіційного спонсора клубу «Фавбет». До ексклюзивних новин. Два футболісти Кривбасу повернуться до розташування клубу з оренди після завершення відпустки. Це півзахисник Владислав Семотюк і нападник Денис Устименко. Семотюк виступав останні півроку за Рух, де провів 4 матчі. Щодо Устименка, то на його рахунку за Карпати 12 матчів в осінній частині сезону УПЛ та один гол. Рух і Карпати вирішили не активовувати опцію викупу контрактів гравців. Семотюк та Устименко в січні розпочнуть підготовку з Кривбасом до другої частини чемпіонату. А тепер до конкурсу від ФК «Кривбас». Переможців та правильну відповідь на питання з минулого випуску ви можете знайти в описі до цього відео. А у нас нове питання. Назвіть ім'я вихованця клубної академії, який дебютував за головну команду Кривбасу на зимових зборах в Туреччині 2021-го, а зараз працює в клубній структурі. Пишіть свої варіанти в коментарях, отримати подарунки від нашого фаншопу. Посилання на офіційний магазин ось тут. Ну і наостанок традиційний ексклюзив від нашого ведучого Артура Капітонова, який знову спілкувався з мешканцями Кривого Рогу про футбол.
Всім привіт! Головна задача футболістів – це, звичайно, класна фізична підготовка і витривалість. Навіть голкіпери під час матчів набігають не один кілометр. Тому сьогодні ми вирішили дізнатись, чи знають мешканці нашого міста, скільки в середньому за матч набігає футболіст кілометрів. Поїхали, хоча ні. Побігли!
Скільки в середньому за один матч футболіст набігає кілометрів?
В сенсі.
Яку відстань?
Відстань?
Да. Ну, вони там багато бігають, ви знаєте про це?
Я могу по времени сказать.
А ну скажіть.
<laughs> Я думаю, ну, час.
Час бігають. Гра йде 90 хвилин, вони годину бігають, весь інший час вони передають вітання, так?
Да.
А якщо в кілометрах брати? Кілометрів, кілометрів, як правильно? Напишіть в коментарях.
Смотря какие игроки.
Ну, наші криворізькі за Кривбас, які грають.
Я думаю, если 5 тысяч.
5 тисяч кілометрів?
Не, 5 километров, я имею в виду.
Не знаю, може, кілометр.
Футболистки вообще.
Я не знаю.
Ну, километров, наверное, 8-10 наматывают.
30.
30?
Да.
А скільки тоді матч йде?
90 хвилин.
О, супер, за 90 хвилин 30 кілометрів.
Да, нормально.
А ви б змогли так?
Ні.
А вони можуть?
Да.
Навіть голкіпери?
Так.
І нападники?
Так.
А тренер?
Тренер також може.
Ну, я навіть не знаю.
3,5.
Километров 5-7.
Чому ви думаєте більше, ніж ваш знайомий хлопець, друг?
У меня просто друзья футболисты.
Так.
Они сильно выматываются, так что я думаю, что больше.
А як вони приходять, кажуть, блін, я сьогодні 5-7 кілометрів пробіг.
Ну, наверное, да, но говорят, что типа выматываются сильно.
А вони за яку команду грають?
Кривбас. В академии.
2 hours later.
Ну, це 45 хвилин. Це, ну, може, кілометра півтора, може.
1,5 кілометра. Але матч іде з двох таймів, один тайм 45 хвилин і ще 45. Оце за 2 по 45 це 1,5 кілометра.
Ну, да, навірно.
Супер. Вам з дому до магазину скільки йти?
До найближчого?
Да.
Ну, 2 хвилини.
А в кілометрах?
Ну,
90 хвилин. 90 хвилин грають хлопці в футбол.
Ні, тоді більше кілометрів. Ну, хай буде 3.
А ваша думка?
10.
Так, чому так різняться, чому 10?
Інтуїція женська підказує.
Ну, я хочу сказати, що ви максимально близько до правильної відповіді. 10, 12, 10 набігають. В середньому.
Кілометра 3, 4.
Це багато?
Это да.
Ви б стільки змогли?
Я б нет.
Кілометрів 7.
Це хто?
Я думаю, полузащитник.
Так.
А захисник, ну, 8-10.
Тобто захисники навіть більше бігають.
А крайні особливо.
Особливо Дібанго.
<laughs> Дібанго, є.
<laughs> Дібанго yes! Дібанго yes! А якщо голкіпер?
Та скільки вона бігає? Ну.
Метрів 200.
Ні, ну
поки вийде на поле.
Ну, думаю, ну до 3. Ну, макси до 3.
Супер, дякую. На цей раз ніяких грошей. Друзі, все чесно і справедливо. 300 гривень, 500 даю, покажи в камеру, що все правильно.
Від 9 до 15.
Теж думаю, 10.
А ви ближче до 15?
Ну, десь середненьке щось таке.
12.
Давайте до 12 буде.
Супер. Домовились ми, сторгувались на 12 кілометрів. Ну що ж, друзі, ось такі відповіді ми отримали від гостей та мешканців нашого міста. Відповіді дуже різноманітні, від 1 до 30 кілометрів. А як ви вважаєте, скільки повинен набігати в середньому футболіст за один матч? Напишіть в коментарях. І до зустрічі на вулицях Кривого Рогу.
Ось таким вийшов цей випуск Kryvbas News. Не забувайте писати своє враження в коментарях та ставити вподобайки і підписуватись на нашу сторінку в YouTube. Обов'язково пишіть теми, які вам було б цікаво почути в наступних відео. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Kryvbas News.